Друзі, всім привіт! Рада вас вітати на моєму каналі. І що ж хочу сказати, це моє перше відео про реальне життя, тому е, строго не судіть, як то кажуть. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, я думаю, що вам буде дуже приємно. Сьогодні у мене так, таке відео е, буде мити, буде мити Донфенга. Думаю, що ще будемо красити, можливо, ще будемо і красити. Але красити це вже в другій серії. Е, Донфенг був зроблений, тільки вчора закінчили робити, міняли гільзи. Е, все працює. От. Е, зараз вижену його, ну, помию, покрашу вже і під, підготуємо до сезону. Так, зараз я тут наведу порядок. Ось. Щоб його вигнати, треба ще взяти сідушку. Так. Зараз ми подивимося до до е, тосолу, до масла, що там воно каже. Так. Тут залите масло п'ятнадцять В сорок, а було раніше десять В сорок. А ну зачекайте. Просто коли було десять В сорок, то десять В сорок воно було таке, як то чорне. А п'ятнадцять В сорок воно якесь типу, ну, я думаю, що ви розумієте. Так, поки що всадимо, хай побуде. Так. Донфенг це двісті сорок четвертий. Якщо хтось не, не знав. Так, зараз ми подивимося. Щось там є, але можна було б ще долити. Так, а де то його взяти? Оцей, по-моєму. Да, зараз я, я трішки його долю. Так, зараз ми трішки долимо тосолу. Ой, бля. Бо трохи чувствую соти пальцями. Так. Так, думаю, що можливо хватить. Зараз ми. Мені ще треба. Так. Ну, а ви, друзі, ставте лайк. Та ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. Мені буде дуже-дуже приємно. Так, думаю, що поки що хватить. Ще треба? Нічого собі, скільки його там, там, там треба. Ти ж був трохи, я ж мацав.
Ми вчора то заводили. О, все є. Бо вчора то ми його заводили, але це, вчора ми його заводили. Ну, то, то що пішов, поки він пішов, то дуже було мало, то. Так, де я кришку подів, неважно. Так. А вот кришка, о, бачите. Так. То він поки там пішов, то якраз думаю, що це нормально. Ого, що, що це? О. Ви е, це. Що ж я хотів сказати? Е, трактор ніяких признаків не давав, тільки що брав масло, і ми до цього всього подивилися, і вже так, ну, просто він би робив, але просто, знаєте, треба підготувати до, до сезону, бо а воно ще все солярки я вже витираю. Бо просто минулого сезону було як? Ми до трактора не дивилися. От ми до трактора не дивилися. І навесні, як садити картоплю, то трактор що? Колінвал і мотор, і все пішло. Так. Ну, зараз будемо заводити. Так. Е, датчика на топливо нема, ще думаємо за, за, замовити. З полдичка. Так, ходімо відкривати ворота. Ну, вже коли буду мити, то я ще включуся. Так, відкрив я ворота. В нас ще є, в нас ще є Беларус вісімдесят, вісімсот дев'яносто два. Так. Ось це буду здирати, ну як буду мити, можна його і вже здерти, але... Ну, зараз виїдемо, здеремо. Хай трішки прогріється, і ще в планах є на воздухан вчепити ось таку мигалку. Так. Ну, якось так. Ось це буду здирати. З цієї сторони лишу, тут здеру, з тієї здеру і ще таке є, ще з тієї сторони теж здеру. Ну що ж, буду я виїжджати, а ви поки ставте лайки та підписуйтесь на канал. Стаю на пониженні, бо просто яма.
Так, зараз стану на те місце, де буду мити, ще включуся. Зробили, щоб глушився на кнопку. Так. З передачі вибиваю. Так, ну, думаю, що зараз візьму дуйку, видую все звідси, щоб все був порядок. Позабираю, да? Позабираю все. Ось, ну, зробити, так сказати, все, все по-нормальному. Візьму дучку, все, все тут по- повидуваю, бо просто воно зараз водою все погано позмивається. Так що зараз я дучиком все по, по, о- пообдуваю і поздираю ці, ці наклейки. Так, в основному то здерше лишилася отака от частинка. Ще лишилася отака от частинка і не можна ніяк здерти, так що треба йти за ножиком. Ось. Так, зараз піду за ножиком. О, і ще, от тут, бачите, є одне, а з цієї сторони нема. Ну, поприклеювати, щоб все було нормально. Трактор у мене краситься на рік два рази. Ось це навесні і влітом. Ось, буду красити, виходить, ну, ось це передок, в- оце в- заміню оцього от трикутничка. Ну, оце буде все краситися, і ще хочу покрасити ось ці задні балансіри. Ось. Ну, тут то нема вже так, що, що красити. Бо тут отак. Так, зараз поздираю наклейку, принесу. Ра- О, зараз піду за е, ножиком і разом візьму дуйчика. Так, приніс я вже дуйку. Наклейку вже здер. Але щось я її не можу завести. Зараз буду щось ще з нею тут робити. Коротше, пацани, заводив я того дуйчика заводив. Так я і нічого не завів. Щось жмоха, жмерха, жмерха він не міг і не міг. То приніс от щось цього. Е, як тобі. Бляха, що в голові крутиться, не помню.
Приніс от керхера. Зараз піду ще візьму хімію і перенесу оприскувача для хімії. Ну, щоб наносити, бо керхер просто без хімії, ну, він не вносить це. То зараз піду ще принесу сюди хімію. Нанесу воду, ну, змию, бо хоч, хоч так болото. В принципі, то змию болото. І це змию болото. І принесу вже, і піду, буду вносити вже, в принципі, цю е, хімію. От. Ну, хімія, то, в общем, то вона піде мене на, ну, на мотор, ну і на крила теж, бо ондо може буде видно, а ні. Не видно, ні. Бо ондо на крилі, там, де була наклейка, то там просто такий стався. Зараз ще занесу, на, але наклейки поки що туди положу. Так що зараз піду за хімією. І буду... А, і ще треба принести... А, і ще треба шлангу взяти, от. А зараз піду подивлюся, бо просто ще ніхто нічого цього року не мив. І зараз треба все поприносити. Так, пацани, взяв шлангу, поки що один кусок. Якщо не хватить, то ще візьму другий. І взяв ось такий от хімії. От. У мене ще, в принципі, є вторічня в, в, в каністрі, бо я влітом теж мив трактора. У мене ще є вторічня в каністрі, але я бачу, що вона якась така трохи. То взяв цю новеньку, ну, там що, три, ні, по-моєму, дві стопки. Дві стопки ось цього і п'ять літрів води. По-моєму, що, ну, то, то, то я, що там, типу, є, то я, я так розводив. Вот. Той, по-моєму, що є, то, то я його так розводив. Ну, побачимо. Якщо буде мало, то я ще візьму там. Ну, десь так, в принципі, до п'яти літрів води. То зараз піду вже розмотаю шланга, піду кину до криниці. О, що ти фокусуєшся? О. Піду кину, ну, від криниці і сюди, типу. Чи він достане, чи ні. Якщо ні, то піду ще за одним. Так, пацани, перегнав я трактора. Ну, просто не хочу ще другий кусок шланги розмотувати. Якщо на е, керхерові не хватить е, розетки, то я принесу ще лучше переноску. Ну, тут поставлю десь керхера. От, помию раніше передка. От, помию, ну не раніше, а помию, типа, передок. От. А, по, а потім задок помию. А вже е, коли це все помию, то вже почну мити, типа, хімію. Ну, на, на, наносити хімію, коротше. Так що зараз буду йти брати. Що брати? Та, а зараз розмотаю керхера і подивлюсь, чи хватить вон до того стовпа розетки. Там ще одна камера нас знімає. Де то її видно чи ні? Видно, вон до. Ще одна камера нас тут знімає.
Так, ну я погнав, в принципі. Звісно, кусочками знімаю, ну бо то пішов туди, то пішов туди, а телефона, ну, нема змоги за, за собою совати. Тобто камеру, от. Так що зараз піду і щось. А це мене просто сусіди їм там трохи. Так, друзі, я, я вже все підключив, пішов, переодівся. Ну що, дракон, готуйся. <laughs> Так. Так, все є. Так, друзі, зараз трішки помию передок і включуся, бо просто лівою рукою непривично мити. Зараз я трошки його, трішки його помию, бо лівою рукою просто не, неудобно мити. Зараз я його трішки помию і ще включуся. Так, друзі, поставив задом, помив. Кархер стоїть, приніс вже оприскувача. Так. Приніс оприскувача, теж промив. Зараз будемо за заливати яди. Шланг трохи короткий. І завжди це пере... Ну, перебиває воду ось. Ого, щось воно. А це рідке, а те, що в мене було, то воно було густе. Та скільки тут, думаю, три стопки влю. Думаю, може буде нормально. Так. Три стопки влю і, і трішки більше води. Ні, я тоді, по-моєму, ляв три стопки і чотири літри води. Ну ладно, хай ще. Думаю, що те, ще таку чуть-чуть. Таку, думаю, хватить, в принципі. Так, закриваємо. Так. Його не буду брати, бо нової машини так. Бля, що ж взяти? Ладно, візьму за це, потім руки помию. Так, тепер як що води набрати? А зараз я зроблю тако.
Тут правда ж літри не пише, ні. Ну ладно. Побачимо скільки. Так, трішки на телефон наляв води, але помив екран. Так, йти виключити воду. От, саме головне.